Привіт, ви зайшли на мій канал. Сьогодні я буду грати в Tower of Hell. Ну, це буде не звичайний Tower of Hell, а там, де 19 рівнів. Ну, я ще таки ніколи не грала. Ну, перед початком відео, будь ласка, наберіть 4 лайки, щоб я зняла багато рубрик про Tower of Hell. Приємного вам перегляду і буде дуже цікаво. Ну, а я починаю. Вот у нас уже перший рівень. Давайте ми його пройдемо. Вот. Поки що просто на початку. Ну, у нас так багато рівнів, я не знаю, як я буду це проходити. Ну, я все ж попробую пройти це, і я думаю, на все вийде. Я вже на другому рівні і вже йду на якихось паличок. Так. Вообще, поки що не складно. Спочатку все не складно, ну потім мені здається, що вже буде дуже складно. Так що мені треба це пройти. Вот. Ідемо. І ми вже на третьому рівні. І тут у нас вже щось новеньке з лазерами. Давайте ми його пройдемо. До речі, я таке проходила в Tower of Hell. Дуже схожі рівні із Tower of Hell. Взагалі, я дуже багато бачила рівнів в Tower of Hell, що там лазери, там якісь оці, то тут точно є якісь рівні з Tower of Hell. Я упала, но я піднімаюсь на те ж саме місце. Якщо я падаю, то нічого страшного. Так. Ну, я чомусь впала, чомусь в мене, не знаю. Давайте я піднімлюсь на третій рівень, щоб ну, не затягувати час, щоб вам не було скучно це все дивитися заново. Я вернулась на те же саме місце, і давайте ми його пройдемо знову. Саме головне, то бути тут акуратним. Бо якщо ви там впадете, от так я зараз, то вам все треба знову проходити заново. Взагалі, я би сказала, він ну не дуже складний, бо Tower of Hell він, ну, доволі так нормально складний. Вот. Тут дуже багато рівнів, я не знаю, як я буду це проходити. Взагалі, ці рівні, то що я не зможу пройти, я просто буду підніматися на більші рівні, щоб вам не було скучно і щоб це відео вам не затягувало, ну, щоб вам не було скучно дивитися, як я це проходжу. Так.
Ми знову вернулись. І давайте ми вже це пройдемо. Так. Акуратненько. Тут теж важливо бути акуратно. Тут можна і впасти. Фух, я чуть не впала. Ого, ми вже на четвертому рівні. Щось новеньке. Так. А мені зараз дуже страшно падати, бо я можу. Якщо я впаду, я мушу це все заново проходити. Наприклад, якщо я буду на великому рівні, то я просто впаду і мені треба буде все заново проходити. Ого, ми вже на п'ятому рівні, як ми швидко прийшли. Так, акуратненько. Акуратненько йдемо. Мені взагалі, подивіться на цей низ. Це ще не саме страшне, бо це ще взагалі п'ятий рівень. Що тут такого може ви сказати? Ідемо. Фух. Так. Ура, все, ми вже на шостому рівні. Давайте його теж пройдемо. Так. Так, тут треба підніматися. Так, що далі? А от то теж таке же саме. Ідемо. О боже, я чуть не впала. Так, все. Ого, який класний колір. Ми вже на сьомому рівні. А взагалі, оцей колір мені нагадує на якийсь дуже уют і там, наприклад, дуже класний колір. Це він мені доволі подобається. Майже самий мій любимий колір. І от, ми вже йдемо, піднімаємося на другий рівень. Боже, боже, мені так дуже страшно падати, бо ого, у нас вже восьмий рівень. Ого, тут уже складно, капець. Я чуть впала на самий низ. Ви то бачили? Ви то бачили? Куди мені йти? Боже, капець. Як я то пройшла?
Я, коротше, думала, я вже впаду в самий низ. Треба буде знову підніматися сюди. А взагалі я була на розовому рівні. Це був восьмий рівень. Блін, мені так було страшно. Чесно. Так, у нас вже жовтий. Піднімаємося. Ну, я просто не дотрималась акуратності і боялась, що впаду, і просто так швидко проходила. Ідемо. Нарешті ми піднялись майже на той рівень там, де впали. Так. Мені так повезло, що я на лазери не впала, бо я могла просто возродитися і все заново було б. Все. Так. Так, все акуратненько. Ідемо. Ура, ми на розовому, ну мені. О, тут є і інакше. Давайте ми ліпше оце пройдемо, ніж там бути, бо там нитки, а там на нитках дуже складно. Тому я ліпше так пройду. Блін, подивіться, яка висота. Це ще не саме найбільше взагалі. Так, акуратно, акуратно йдемо. Все. Ідемо. Ого, ми вже на дев'ятому рівні. Я хочу його особливо акуратно пройти. Ну, подивіться просто в цей низ, як там куча всього ми пройшли. І мені дуже зараз страшно падати. Так. Ідемо. Взагалі, нам, якщо це пройти, цей рівень, то у нас буде 10 рівень, 10 рівень, то нам можете тільки 9 рівнів пройти. А взагалі я рада, що я зараз можу пройти. Ну, саме головне, запам'ятайте, це акуратність. Бо що ви там, ну, десь були там на великому рівні і ви падаєте, то це ви просто, не знаю, ви просто мусите все проходити заново, а ви так довго доходили, от і от, що можу вам сказати.
Ідемо. І, ну, ура, ми піднялися на 10 рівень цілий. Аж на 10 рівень. Ви представляєте, як це багато для мене? Вообще, оцей теж рівень схожий із Tower of Hell. Я теж таки проходила. Пам'ятаю, от. Ідемо. То якщо ви тут замітили, то немає обмеженого часу. Тобто, і ви тут взагалі нічого не можете купити, тут нічого немає. Тобто вам просто говорять це пройти. Ні, мені так зараз якось так не дуже, бо подивіться, якщо там лазер, може я кудись стрибну, там кудись попаду, то я можу знову піднятися сюди. А якщо тут лазери, то якщо я впаду, в мене все буде заново. От. Тому от. Ого, я вже піднялась на 11 рівень. А саме головне, то просто, що я маю пройти акуратно. На 100% акуратно маю пройти. Вот. Ого, тут я замітила просто тут оці рівні із Тавера of Hell. Ого, у нас уже 12. 12. Коротше, тут всі рівні, тут, ну, всі із Тавера of Hell. Ну, не всі, може, я трошки перепутала щось, але вони мені дуже сильно знайомі ці рівні. Так, куди нам далі? Куди нам треба далі йти? Йдемо. В ту сторону вроде бы. Так. І куди нам далі треба? Сюди. От. Я пробую зараз максимально акуратно пройти, бо я можу, як я говорила, впасти в самий низ. Так. Що я тут зараз паду? Ого, все. Піднімаюсь. Так. Так. І куди нам далі? Так, вроде бы, що там, може рівень новий чи що, то нам треба туди, сюди. І якщо так виходить, у нас уже 13 рівень. Ого! Я так уже піднялась. Подивіться на цей низ. Подивіться, як я пройшла кучу велику. А якщо я паду в самий низ, то <laughs> що я буду вже робити?
Так. У нас вже 13. Тут не дуже видно, бо він зливається з цим зеленим кольором. Так, він уже, я там оцей минулий кольор проходила і побачила оце. Вообще, о, так, воно рухалось, воно як була пружинка. Серйозно. Так, тут треба шрифтом брати. От. То просто так, просто так зручніше. Іде. Тоже шрифтом мені так. О! О, все. Куди ми піднімаємося? Ідемо. Чесно, я перше подумала, що це сходи, тобто драбина. Оце сходи. О, так. Ми вже на 14 рівні. Я так швидко дійшла. Боже, я не знаю, як я так пройшла це. Як я це проходжу взагалі. Так. Ура, у нас уже 15 рівень. Ідемо ми вже на якомусь розовому, малиновому кольорі. Ну, просто він якийсь такий. Ого, ми вже на 16-му. Ви розумієте, я зараз скоро пройду. Ви бачили? Я чух не впала. Я чух не впала в самий низ. Як то було страшно. Як то було страшно. Боже. Так. Боже, я вже думала, що мені вже треба проходити самий низ. Ну, взагалі, отой розовий рівень, він взагалі дуже складний. А потім так тобі роблять, що дуже складно потім. Так. Ідемо. Я, напевно, скоро буду вже закінчати це відео. Подивіться, ви просто подивіться, на якому я рівні. На 15-му, а потім буду на 16-му і відео. Ви бачили? Я була на самому верхньому рівні. Боже, оцього я боялась більше всього. Давайте, якщо я навіть буду там за кадром дуже довго проходити, я все одно пройду. Я все одно буду старатися знову пройти там. Ну, коротше, там зустрінемося, і я вже, як я пройду, скажу, як мені цей тавер.
Коротше, я пройшла весь тавер і можу щось сказати. Він дуже складний, я дуже багато падала. І як я вам сказала, що дойду до того місця, я забула, що знімала. І я дійшла, до речі, він мені, ну, не дуже сподобався, і я грала в нього, і я думаю, я його оціню десь 5 з 10. Ну, мені було дуже приємно, що ви подивилися. Дякую за перегляд цього відео. Ну, всім бажаю удачі і всім па-па, всіх люблю.